Почну з невеличкої поради. Якщо тримати натиснутим зчеплення та увімкнути першу передачу, це дасть кращий старт, аніж просто зазвичай, як ми стартуємо з, з нейтральної на першу передачу. Бо, як ви бачите, деякі гравці завжди на старті всіх випереджають. Це саме тому, що вони стартують з першої передачі, а не з нейтральної. То потренуйтеся з ботами і буде вам так само гарно старти. Але повернемося до квали. А, і до речі, якщо траса має уклон, як, наприклад, Інтерлагос, то треба одночасно натиснути ще й гальма або ручне гальмо, щоб машина просто не катилась. Але час квали, то давайте про неї. На першому місці в квалі у нас Юра Калашніков, на другому Артем Колупаєв і на третьому Лео Казаков, який завжди показує дуже гарний час в хотлапах перед гонкою на радерборді. Квала то є квала, а старт у нас, як завжди, цікавий. На старті у нас вже є Д Т у Дмитра Мака, бо він трохи проїхав попереду, коли йому вже можна було керувати автівкою, але не було зеленого прапору. І Максим проти Дмитра. Це дуже величезний дрифт. І як він там не повбивав інших гравців, я не розумію. Напевно, у нього є якийсь мастер-клас по дрифту, треба буде до нього записатися, як керувати автівкою в дрифті. І був ще моментик у Михайла Симонова, у нього була відмова гальм. Це, напевно, в нього злетіли налаштування, і він тиснув на гальма, а гра просто не реагувала ніяк. І шкода, бо він через одне коло пішов до пітів і вийшов з гри. Шкода, що він з нами не зміг приїхати, але це є гра. І повернемось до інших інцидентів. Наприклад, тут Тимур захотів загальмувати, щоб не вбити Віталія Чижука, а в той же самий час його дайвить Андрій Мокровський виштовхує поза трек. Так, він за це отримав покарання, але шкода, бо Тимур був десь дванадцятий, а став вже передостаннім. Шкода, тому треба більше практики і, можливо, ще більш перегонів в спільноті D R S, щоб кожен вечір в спільноті D R S. Чому б ні? Але то все мрії. Ну, повернемося знов до Андрія, який зробив черговий інцидент. Він пізно загальмував, вдирає Датіана, Андрій вдирає Віталія Чижука, а Віталій Чижука вдирає Дмитро Поліщук. Така маленька ділянка треку, скільки було інцидентів. Але повернемось до лідерів, і вже на другому колі лідерство переходить до Лео Казакова. Юрій Калашніков його втрачає в першому повороті, і як ми бачимо, Лео Казаков має темп, а Юрій Кардашников трохи його втрачає. І третє місце Артем Колупаєв починає потрохи наздоганяти Юрія і тим самим становиться ще ближче до лідера. Але знов інциденти і вже це цікавинки. Наприклад, вже це йде, здається, третє коло, і Віталій Чижука вибиває знов Дмитро Поліщук. Але саме цікаво, що ще, ще автівки не проїхали, а Віталій Чижук здає позаду, і е, він міг в когось вдарити. Але, напевно, він більш досвідчений і тому вже бачив, що нікого не вдарити, тому спокійно собі здавав позаду. І до нашої уваги знов Андрій, але цього разу Андрій був занадто жадібний до швидкості і захотів мати ще кращий вихід з повороту, і замість цього просто і вдирається в відбійник. І тим самим робить собі технічне ушкодження і виходить з гри. Це Олександр Буковський, який має дуже м'який інцидент. Він просто зробив помилкове гальмування дуже пізно і виїхав поза межі треку. І, як то кажуть, спокійно собі повернувся. Навіть можна це не брати до уваги. Але тут бійка за лідерство. Юрій втрачає лідерство, його захоплює знов Лео. І Лео виштовхує Юрія в стінку. І тут ми бачимо, як Юрій втрачає всю надію на те, щоб продовжувати двобій за перше місце. Його обходить Артем Колупаєв і всі інші. І тобто ми бачимо, як тають всі надії та мрії перемогти в цих перегонах у Юрія. Дуже гарна бійка між Дмитром та Віталієм. Мені сподобалося за нею спостерігати. Тут Дмитро начебто залишає місце для Віталія, щоб вони разом о, змогли увійти в поворот, але в той же час Дмитро має гарну траєкторію, щоб позаду оказався Віталій і змусити Віталія загальмувати, щоб не вдарити автівку Дмитра. І тим самим Віталій втрачає швидкість, але вже через коло Віталій має більш е, добру траєкторію і хоче на прямій старту фінішу обігнати Дмитра, а Дмитро його закриває, щоб не, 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 не дати виграти позицію. І вже на першому повороті наступного кола Віталій бере е, траєкторію так, щоб змусити Дмитра загальмувати так, як Дмитро робив до Віталія. На жаль, Арсеній не зміг закінчити перегони. Там, здається, було двадцять п'ять хвилин до, до, до кінця, як його автівка завмирає посеред треку. Чи знов, чи світло, чи якась помилка гри. Але я вважаю, що це, скоріше за все, було світло.
Тут зараз дуже гарна двобій між Максимом та Дмитром. Дмитро не дає зайняти швидку траєкторію Максиму на Мерседесі, і начебто навіть тут ми бачимо, що лише пряма, і Мерс має вигравати, але за рахунок того, що е, Дмитро бере дуже вузьку траєкторію і входить в поворот раніше, він начебто попереду, але у Максима вигідна траєкторія, і він просто вдало виходить з повороту з більш швидкістю, ніж має Дмитро. І легко його випереджає, і вже, як то кажуть, не дає Дмитро ніякого шансу на те, щоб, щоб просто бути попереду. А це так просто цікавий момент від е, Дмитра, що він собі тут робить бублики, як чемпіон світу з Формули один, і спокійно собі продовжує гонку. Але цікаво те, що досі розробники RaceRoom не зробили індикацію, щоб можна було в грі бачити, який стан гум, щоб розуміти, як треба нею управляти. Але залишимо це на потім. Але повернемось до двобію між Максимом та Дмитром. Начебто тут Дмитро займає дуже вигідну позицію, але за рахунок того, що Дмитро робить помилку і заїжджає на жовту сосиску, він втрачає багато швидкості, і це є як подарунок для Максима. І Максим спокійно собі від'їжджає від Дмитра. Але зараз вже через коло Максим має сині прапори, і він так гарно пропускає Корового, що не залишає місце для Дмитра, і Дмитро має як би скинути швидкість. І за рахунок цього, цього Максим знов їде попереду. Навіть тут Дмитро на жовт на помаранчевій автівці має собі сліпстрім, але не може наздогнати Мерс. І коли вже перший поворот наступного кола, і начебто тут е, Дмитро може відіграти позицію. І, ну, Максим робить все так добре, що навіть після такої помилки, як е, його занесло, він не дає Дмитру себе обігнати. Тобто Максим вміє читати дуже гарну траєкторію, і це дуже цікавий навик. Але, на жаль, перегони закінчуються, і перейдемо до таблиці лідерів. Як ми бачимо, п'ять гравців вони можуть поборотись за лідерство в цій таблиці. Але цікаво те, що зараз ще залишився один етап в Race Room і почнуться етапи в Assetto Corsa Competizione, а там вже інший рівень, бо в Assetto Corsa Competizione вже гравці грають давно і все може змінитися. Тому просто цікаво, як вже буде через два тижні, бо зараз дуже-дуже цікава по турнірній таблиці, і можливо буде так, як у Формула один, що десь спить Макс Ферстаппен, і він через декілька етапів прокинеться і почне зажигати.